Друзі, вітаю вас на каналі XSPORT БОКС. Сьогодні ми поговоримо про найкращі поєдинки в історії. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали! Якщо вас цікавлять найкращі боксерські поєдинки всіх часів, є один, який, як і раніше, зачарує навіть зіркових боксерів. Цей бій, який відбувся у 1893 році між Енді Боуеном і Джеком Берком, найтриваліший боксерський поєдинок в історії, який тривав 110 раундів і був зупинений рефері, який назвав це «немає змагання», коли двоє чоловіків не змогли встати зі своїх стільців, щоб розпочати 111 раунд. У бійці Джек Берк зламав усі кістки на пальцях, а Енді Боуен помер наступного року після бою з Кідом Лавіном. А ось список із 10 найкращих боксерських боїв усіх часів за версією XSPORT. Десяте місце. Найджел Бен проти Кріса Юбенка. Бій, який відбувся 18 листопада 1990 року. Два британських боксери одночасно досягли піку кар'єри. Очевидно, їхні шанувальники хотіли побачити, хто з них кращий. Бен був відомий як темний руйнівник, а Юбенк був просто улюбленцем публіки. Він завжди виходив на ринг, перестрибуючи через верхній канат. Бій вийшов цікавим, обидві сторони обмінювалися ударами. У дев'ятому раунді Юбенк зробив все, щоб завоювати титул чемпіона світу у середній вазі. Він загнав Бена в кут градом ударів, хоча на початку цієї трихвилинки він був збитий з ніг. Дев'яте місце. Шугар Рей Леонард проти Марвіна Хаглера. Бій, який відбувся 6 квітня 1987 року. Перед цим боєм Хаглер був найкращим боксером планети, вогнем та мечем знищивши середню вагу, будучи абсолютним чемпіоном світу. Цукорок вже не був таким солодким, перемагаючи Дюрана, Бенітеса та Хірнса, плюс у нього був простій у 3 роки. Майже ніхто не давав шансів Леонарду, але він видав феноменальний бій, перемігши лідера роздільним рішенням суддів, створивши одну з найбільших сенсацій в історії боксу. Хаглер був настільки шокований результатом, що пішов з цього виду спорту. Восьме місце. Марко Антоніо Баррера проти Еріка Моралеса. Бій, який відбувся 19 лютого 2000 року. Уявити найкращі поєдинки в історії без мексиканців неможливо. Особливо, коли в рингу не просто два суперники, а два справжні ворога, які на дух один одного не переносять. У період з 2000 по 2004 роки боксери провели три пекельних зустрічі, які стали віддушиною навіть для естетів цього виду спорту. Два з трьох поєдинків було визнано боями року, але саме перший поставив тон цьому яскравому протистоянню. Сьоме місце. Марвін Хаглер проти Томаса Хірнса. Бій, який відбувся 15 квітня 1985 року. У них був найкращий перший раунд в історії боксу. Марвін Марвелос і Томас Хітмен дали арені Caesars Palace швидкий темп, про який люди все ще згадують до цього дня. Однак довго підтримувати таку швидкість вони не могли, але їхня боротьба все одно називалася війною через запеклий характер. В третьому раунді Хаглер нокаутував свого суперника та виграв поєдинок. Журнал The Ring повідомив, що це були найбільш Захоплюючі 8 хвилин боксу в історії. Це бій, який нагадує боксерам, наскільки жорстоким та складним може бути цей вид спорту. Шосте місце: Дієго Куралес проти Хосе Луїса Кастільйо. Бій, який відбувся 7 травня 2005 року. На кону стояв пояс чемпіона світу за версією WBC у легкій вазі. Це був дуже впертий бій двох дуже сильних боксерів. У 10-му раунді Кастільйо послав Коралеса на підлогу, Дієго виплюнув капу, тим самим отримав кілька зайвих секунд для перепочинку. Через миттєвості після продовження бою Кастільйо знову послав у нокдаун Коралеса, американець знову виплюнув капу, за це рефері зняв із нього очко. Здавалося, що Коралес тримається щосили, однак після продовження бою почалася взаємна рубка, в якій Коралес почав забивати Кастільйо, і рефері зупинив бій. Поєдинок отримав статус бій року за версією журналу The Ring, а 10-й раунд – раунд року. П'яте місце: Роберто Дюран проти Айрена Барклі. Бій, який відбувся 24 лютого 1989 року. Кар'єра Роберто Дюрана – справжні американські гірки. Він був, мабуть, найкращим легковаговиком в історії, змітаючи всіх на своєму шляху, але коли почав боксувати у більш важких вагових категоріях, став виступати набагато гірше. У його кар'єрі вже були і легендарне «No Mas» у реванші з Реєм Леонардом, і поразки не лише від визнаних чемпіонів на кшталт Бенітеса чи Хірнса, а й абсолютно сенсаційні від рук Кіркланда Лейнга та Робі Сімса. Експерти відправляли його на пенсію, але фанати обожнювали Ель Чоло, тому що він завжди давав їм те, що вони хотіли – пристрасть, лють та зубодрубні нокаути. У 1989 році, здавалося, Дюрану нема чого ловити в поєдинку проти новоспеченого чемпіона Айрона Барклі. Він щойно знищив Томаса Хірнса, але Дюран вкотре повстав із попелу і видав неймовірну 12-раундову рубку. Ініціатива переходила з рук в руки, але в кінці Роберто показав себе, як і у найкращі часи, вирвавши перемогу роздільним рішенням суддів. Четверте місце: Ісраель Васкес проти Рафаеля Маркеса. Бій, який відбувся 1 березня 2008 року. Ці два мексиканці не такі відомі, як Баррера та Моралес, але їхнє протистояння видалося навіть кращим. Вони провели аж 4 бої, двічі перемігши один одного. Третій бій був найзапеклішим. Він єдиний, який пройшов усі 12 раундів. Третє місце: Артуро Гатті проти Мікі Ворда. Бій, який відбувся 18 травня 2002 року. Про цю трилогію має знати кожен фанат боксу. Про неї було багато сказано, і навіть якщо ви не любитель жорстоких поєдинків, то це протистояння на всі часи. Важко визначити найкращий з цих боїв, але ми оберемо найсенсаційніший результат – перемогу Ворда в першому поєдинку. У двох інших перемогу святкував Гатті, але головний переможець у цих боях – сам бокс.
Друге місце — Майк Тайсон проти Евандера Холіфілда. Бій, який відбувся 9 листопада 1996 року. Перший бій Тайсона і Холіфілда був епохальною подією і, мабуть, однією з найяскравіших епохи 90-х. На нього чекали 6 років, він кілька разів переносився, так обидва бійці не були на піку своїх можливостей, але в рингу видали неймовірний екшен. На старті Тайсон намагався задавити Холіфілда силовим боксом, але Евандер витримав і в 11-му раунді нокаутував Майка, який на той час перестав бути залізним. Поєдинок заслужено взяв нагороду бою року, а після такого ще 21 рік важковаговики не могли перемогти у цій номінації, доки не стався останній бій у нашому огляді. Перше місце — Володимир Кличко проти Ентоні Джошуа. Бій, який відбувся 29 квітня 2017 року. Бій вчителя проти учня, досвіду проти молодості, міці проти техніки. Володимир після сенсаційної поразки від Тайсона Ф'юрі не боксував 18 місяців. Було зрозуміло, що це вже не той Кличко, який майже 10 років царював у суперважкій вазі. Мало хто ставив на нього в бою проти молодого та голодного чемпіона, але бій викликав небувалий ажіотаж на батьківщині боксу. Стадіон Вемблі був забитий під зав'язку. На матч прийшли понад 90 тисяч глядачів, і ніхто з них не розчарувався. Кличко діяв у вичікувальній манері та перегравав фаворита, але у п'ятому раунді картина бою кардинально змінилася. Джошуа пішов в атаку і відправив Кличка у нокдаун. Здавалося, все скінчено, але Володимир здивував усіх, не став уникати відкритого розміну, а прийняв його, включивши режим термінатора. Два наступні раунди були справжнім пеклом для Ентоні. Побувавши у найважчому нокдауні, він якимось дивом залишився на ногах, але несподівано Кличко відпустив суперника. Як виявилось, це було фатальним рішенням. Відновившись у 11-му раунді, британець двічі відправляв іменитого суперника у нокдаун до відмашки рефері. Це був останній бій у більш ніж 20-річній кар'єрі Кличка. Незважаючи на поразку в 41 рік, він показав найкращий виступ у житті і пішов, як і личить справжній легенді, більш ніж заслуживши своє місце серед найбільших боксерів в історії. У захваті були експерти боксу, без жодних сумнівів визнавши цей поєдинок не лише боєм року, а й одним з найкращих в історії суперважкої ваги. В історії боксу були випадки, коли боксери виступали із надлюдською силою. Це моменти, які визначають спорт як спорт для сильних, жорстких і швидких, і тих, хто має завзятість. Багато боксерів вийшли за рамки людських можливостей і заслужили своє місце в аналах історії боксу. Вам просто потрібно подивитися ці 10 поєдинків, щоб захопитися тим, що боксери можуть робити зі своєю статурою та своїм розумом. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалася ця добірка за участю легенд світового боксу, ставте лайк та обов'язково підписуйтесь на наш канал. А ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!